Уявляєте, друзі, енергія оцього клаптика землі обігріває оцей величезний прекрасний дом. Ми там пробурили вісім свердловин, опустили в них зонди. От в цьому контурі циркулює у нас незамерзаюча рідина і приходить в от таку гарну топкову, в якій ми встановили геотермальний тепловий насос потужністю двадцять чотири кіловати. В топковій у нас є отака от ємність, в якій ми готуємо теплоносій для системи Fresh. Так ми гріємо гарячу воду проточно. І у нас є ще отака от ємність для системи опалення і системи охолодження будинку. Цієї бочки ми розбираємо просто насосами на теплі підлоги, на фанкойли теплоносій. Отак воно все просто і гарно виглядає. Обов'язково така система має бути захищена стабілізаторами напруги. До речі, у нас є на всякий випадок відключення світла, бачите, отакий от стол з акумуляторами. Дейка. Ну і якщо і то, і то сяде, от такий от генератор нам допоможе бути повністю автономним в цьому будинку. Система з тепловим насосом забирає тепло з землі і перекачує його в будинок. І споживає тепловий насос з одного кіловата спожитої електроенергії видає до п'яти кіловат тепла. Уявляєте, всього один кіловат потреблення, а п'ять кіловат тепла на вихід. Друзі, якщо ще підключити електротариф для оп-, електроопалення, там дві тисячі кіловат, там по два шістдесят чотири, то в великому будинку можна жити по вартості однушки. Тому, друзі, кому цікаві гарні такі інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!